Сторінка 62. Оповідання 5. Маленька розбійниця. Вони їхали темним лісом, але карета світила, наче ліхтар, і засліпила очі розбійникам. А вони цього не стерпіли. «Золото, золото!» – закричали вони. Кинулися на карету, схопили коней, убили маленьких служників та кучера і витягли з карети Герду. Яка ситенька, яка маленька, напевне, горішками відгодована, сказала стара розбійниця. І вона натягла гострий блискучий ніж. Це було жахливо. Ай! Закричала вона раптом. Її вкусила за вухо власна донька, що сиділа у неї за спиною, і була така свавільна та дика, просто страх. «Ах ти, жахлива дівчисько!» – закричала мати і не встигла убити Герду. «Вона гратиметься зі мною», – сказала маленька розбійниця, – «і віддасть мені свою муфту, своє гарне платтячко і спатиме зі мною в моєму ліжку». І дівчинка знову так вкусила матір за вухо, що та підстрибнула і закрутилась на одному місці. «Я хочу сісти в карету!» – закричала маленька розбійниця і одразу здійснила своє бажання, тому що була дуже розбещена і уперта. Вона і Герда сіли в карету і помчали вглиб лісу по пнях та камінні. Маленька розбійниця була така на зріст, як Герда, але дужча за неї, ширша в плечах і смаглява. Очі в неї були чорні, вони дивилися якось сумно. Вона обняла Герду за стан і сказала: «Вони не вб'ють тебе, поки я на тебе не розсержуся. Ти принцеса?» «Ні», – сказала Герда, і розповіла про все, що їй довелося пережити, і як вона любила маленького Кая. Маленька розбійниця подивилася зовсім серйозно на неї, злегка кивнула головою і мовила: «Вони не вб'ють тебе, навіть коли я розсержуся на тебе. Я краще сама вб'ю тебе». І вона витерла сльози Герді, а потім сховала обидві руки в її гарненьку муфточку, м'яку та теплу. От карета зупинилася. Вони в'їхали на подвір'я розбійницького замку посеред великої зали з напівзруйнованими закуреними стінами та кам'яною підлогою. Палав вогонь. Дим підіймався до стелі і сам собі шукав виходу. Над вогнем кипів у великому казані суп, а на рожнах смажилися зайці та кролики. «Ти спатимеш цю ніч зі мною коло моїх маленьких звіряток», – сказала розбійницька дівчинка. Дівчаток нагодували і напоїли, і вони пішли в свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Вище над ними на жердинках, на перекладинах сиділо більше сотні голубів. Усі вони, здавалося, спали. Але коли підійшли дівчатка, трохи заворушилися. «Вони всі мої», – сказала маленька розбійниця. Схопила швидко одного і потрусила так, що той замахав крилами.
А от мій любий дідуганчик Б. І дівчинка потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя в блискучому мідному нашийнику. Його треба тримати на прив'язі, бо втече. Щовечора я лоскочу його під шиєю моїм костяним ножем. Він дуже цього боїться. І маленька розбійниця витягла з розколини в стіні довгий ніж і провела ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчинка зареготала. Герда не могла заплющити очей. Вона не знала, чи вб'ють її, чи залишать живою. Раптом лісові голуби сказали: «Курру, курру, ми бачили маленького Кая. Біла курка несла на спині його саночки. Він сидів у санках снігової королеви. Вони їхали лісом, коли миші лежали в гнізді. Вона дихнула на маленьких голуб'ят, і крім нас двох всі вмерли. Курру, курру. Що ви там говорите на горі?» – скрикнула Герда. «Куди поїхала снігова королева? Ви знаєте про це?» «Вона поїхала, напевно, в Лапландію», – відповіли голуби. «Адже там завжди сніг і лід. Спитай у північного оленя, що стоїть на прив'язі. Так, там завжди сніг і крига. Там так чудово, прекрасно», – сказав північний олень. «Там можна стрибати на волі по величезних, блискучих крижаних полях. Там стоїть літнє шатро снігової королеви, але її найулюбленіший палац коло північного полюса на острові, що зветься Шпіцберг. «О, Кай, маленький Кай!» – зітхнула Герда. «Лежи тихо», – сказала маленька розбійниця, – «а то я штрикну тебе ножем». Вранці Герда розповіла їй, що чула від лісових голубів. Маленька розбійниця серйозно подивилася на Герду, кивнула головою і сказала: «Ну, хай буде так, хай буде так. А ти знаєш, де Лапландія?» – спитала вона у північного оленя. «Хто ж це може знати краще за мене?» – відповів олень, і очі в нього заблищали. «Там я народився і виріс, там стрибав по снігових полях». «Так, слухай», – сказала Герді маленька розбійниця. «Бачиш, усі наші пішли, вдома одна мати, але трохи згодом вона засне. Тоді я дещо для тебе зроблю». Коли стара захропла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя і сказала: «Я ще могла б довго розважатися з тобою, бо ти дуже смішний, коли тебе лоскочуть гострим ножем. Але нехай вже буде так. Я відв'яжу тебе і випущу на волю. Ти можеш утекти в свою Лапландію, але за це ти мусиш відвести до палацу снігової королеви цю дівчинку. Там її названий братик. Ти, звичайно, чув, що вона розповідала. Вона говорила досить голосно, а ти завжди підслуховуєш». Північний олень застрибав від радості. Маленька розбійниця посадила на нього Герду, міцно прив'язала її про всяк випадок і підсунула під неї м'яку подушку, щоб було зручніше сидіти. «Ну, хай вже буде так», – сказала вона далі. «Візьми назад твої хутряні чобітки, бо буде холодно, а муфту я вже лишу собі.
Надто вона гарненька, проте мерзнути я тобі не дам. Ось, материні рукавички, вони тобі будуть аж по лікті. Засувай в них руки. Ну, ось тепер рука в тебе, як у моєї матері. Герда плакала від радості. Терпіти не можу, коли скиглять, сказала маленька розбійниця. Тепер тобі треба дивитися весело. Ось на тобі ще дві хлібини і окорок. Ти не будеш голодувати. І хлібини, і окорок вона прив'язала до оленя. Потім маленька розбійниця відчинила двері, заманила усіх величезних собак у дім, перерізала своїм гострим ножем вірьовку, якою був прив'язаний олень, і сказала йому: «Ну, біжи, тільки бережи маленьку дівчинку». Герда простягла маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і сказала: «Прощавай!»